За що вас можуть депортувати перше? Це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів, багато чоловіків і виїхали нелегально і так далі. Зараз це розберемо. Друга причина: у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі? Це в Німеччині може бути давно неоплачений, штраф за парковку просто, який ви пропустили, чи забули, чи а, десь не платили комуналку, чи джоб Центр, десь вас доганяє, чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках. Мені про це є попередні відео, і ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон на прихисток. І третя причина, ви можете представляти не небез... Для спеку для закордона, а щоб ви розуміло, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині, роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось. І витрачають. Ну, ви ж самі знаєте, що там відбувається в країнах, де дуже багато різних іммігрантів, що вони на машинах туди в людей в'їжджають, різні провокації роблять. І зараз витрачається по 3 мільйона. По 3 мільйона європейських вічно-зелених на то, щоб захистити ці ярмарки. і туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами. От хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює, і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями, оця от вся штука, чого це відбувається, я дуже детально попередньому відео розказав. Тут коротко про це, але давайте по пунктам зараз.